Бачите, яка краса, друзі? Це сьогоднішній ліс. Погода тепленька. На дворі 22 градуси тепла. Ось з вами канал Lesnichky Travel. Ми починаємо сьогодні відео про пошук грибів. Так, сьогодні буде пошук грибів. Як ви пам'ятаєте, в минулі вихідні були дощики, щось крапало на тижні. Всі ви бачили рілс, хто бачив, білих нема, але маслюки от просто мають бути, їх прямо відчуваю, вже йду і відчуваю. Сьогодні ми будемо шукати маслюки, як завжди, в такому лісі, бачите. Ось, і я сподіваюся, що щось буде тут, тому що, ви ж розумієте, без грибочків контенту нема. Так, друзі, я заходжу в цей ліс, буду шукати маслюки. Сьогодні я один, буде відео від першого лиця майже все. Ось, Валентина займається домашніми справами. Я вирішив трошки просачкувати і пошукати грибочки, тільки їй не кажіть. Так, все, поїхали, друзі, шукаємо грибочки. Я сподіваюся, що хоч щось то мало виросте за тиждень. Маслюки, вони ж маслюки, вони просто мають бути. Тому починаємо наше відео, ставимо відразу лайки, вподобайки, ось, і по ходу відео пишемо гарні коментарі. Поїхали. Так, друзі, в лісі дуже гарно, співають пташечки. Ось, але тільки но я зайшов в ліс, так, подивіться, що тут ось такі маслючки виросли маленькі. Подивіться, які гарні. Ось прямо такі. Зараз ми будемо їх зрізати. Навіть тут три. Дивіться, ось ще зовсім маленький. Оп, такий. І навіть. О! Тобто три маслюка. Давайте їх будемо різати. Перший, ось такий, бачите, кладемо в кошик. Так, ховаємо зрізи. Далі другий пішов. Теж гарний, свіженький. <clears throat> І маленький. Також його забираємо. Буде Валентині що чистити. Є. Так, це дуже вдалий початок нашої подорожі. Три маленькі маслючки. Якщо тут вони виросли, значить мають бути далі. Зараз ми з вами підемо далі шукати ці грибочки. Сподіваюсь, що щось ми таки знайдемо. Рухаємося далі.
Так, подивіться, що тут виросло. Ще маслючки ми знайшли. Дивіться, скільки тут їх. Давайте порахуємо. Значить, ось один. Так, маленький, і два ось такі вже трошечки побільше. Теж треба їх забирати. Акуратно зрізаємо. Один ось такий. Так, і оці два обов'язково ми забираємо, щоб ніхто, не дай Бог, о, тут трошечки не вийшло. Щоб ніхто, ніякий грибник в нас їх не вкрав. То як же можна забирати гриби у лісничків? Так, цей трошки червивий, але я думаю, що ми його перевіримо. Так, є ще три маслюки знайдені. Бачите, такий кошик вже є. Так, дуже добре. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо тут так подивитися прямо на камеру. Знаєте, я дуже полюбляю такі речі, коли ти зрізав, потім ідеш і прямо на камеру знаходиш гриба. Але поки що я нічого не бачу, на жаль. Так. Тут більше ніби нема грибочків. Певно, камера їх відлякує. Ну, можу сказати про сухість. Сухий ліс, дуже сухий. Там передають дощики, що будуть прямо сьогодні ввечері має бути. Не знаю, чи буде у нас, чи ні. У нас завжди, як не у всіх, всюди йдуть дощі, у нас нема. Ось, подивимося. О, є, друзі. Докажу про дощики. І на наступному тижні майже весь тиждень дощиків, тому може вони і будуть. Так, давайте шукати, збирати грибочки. Ось ще знову три маслюки, дивіться. А, навіть чотири. Так, збираємо, дивіться, давайте. Ось перший. Так, ось такий. Але мені здається, вони трошечки червиві будуть, бо вже, бачите, сухо почали з'являтися черв'ячки. Так, оцей забираємо. Так, цей ніби чистенький, не знаю. Так, є. І ось ще десь бачив один, ось тут виріс. Дивіться. Ось такий. Шляпка сухенька, але маслюк нормальний. Теж ніжка червива, треба буде чистити. Ось ще один. Дивіться. Тут виріс ось такий грибочок. Теж його зрізаємо. Забираємо цей чистенький. Так. Бачите, ми з вами на камеру знайшли гриби. Дуже добре. Дивіться зараз, який у нас кошик маслюків. Ось такий. Так, ну і давайте йти далі шукати грибочки.
Хочу, щоб ви подивилися, як вони ростуть. Дивіться. Ось один. Ось другий заховався. І ось іще два. Ось такі. Чотири штуки на одному місці. Забираємо. Раз. Два. Два такі маслючка, бачите? Так. Це йде в кошик. Цей будемо зрізати. Три. І чотири. Опа. Є. Зібрали. Так, гарне місце. О, ось іще. О, подивіться, скільки їх тут. Раз. Ось іще два. Такі. Так. Ось такий зараз кошик маслюків. Що, рухаємося далі. Так, продовжують рости маслюки. Дивіться, який зараз виріс ось такий. Так, теж зрізаємо. Ну, тут червивий, але будемо потім розбиратися, може там шляпка гарна. І ось такий. Поряд з ним теж зрізаємо, цей ніби чистенький. Так, ось бачите, зараз що у нас з маслюками. Тобто маслюки пішли, це вже дуже гарно. Хоча червиві, ну, таке, знаєте, я не дуже полюбляю, коли починаються червиві грибочки, але хто ж, тут ми нічого зробити не можемо, на жаль. Ось тільки постійно їх шукати. Так, але це я тільки пройшов маленьку частинку цього лісу. Я думаю, що якщо тут дуже ретельно дивитися, так, то можна тут дуже багато знайти грибочків. Зараз ви йдете прямо зі мною. Ось. Ми всі разом шукаємо маслюки. Якщо я десь не помітив, напишіть в коментарях. Ви помітили, що там грибочок був, то я буду повертатися на наступний день, якщо не буде доща, ще шукати. Так, але поки я ніби не бачу додаткових грибів тут.
Добре було б тут стрім зробити, але я вже казав тим, хто дивився наш TikTok. До речі, нагадую, що у нас є TikTok, також називається Lesnichky Travel. Ось, то тут немає інтернету. Ні Київстар, ні Лайф, ні Водафон, ніякого взагалі. Ось ледве-ледве є зв'язок в цьому лісі, тому, на жаль, що поробиш. Так, ніби цю частинку я пройшов. Так, що у нас тут? Такі місця, де тут дуже жарко, тут сонце жарить. Я думаю, що вони в такій місцинці навіть не виростуть. Так. Поки що все. Ну, не бачу я більше грибочків. Давайте рухатися в ту частину лісу, там подивимось. Так, а що у нас тут оце таке? Подивіться. Зараз я скоригую камеру сюди. Такі маслюки гігантські виросли. Не знаю, минулого тижня тут нічого не було. Трошки підсушені. Думаю, що вони червиві. Давайте глянемо. Ага, повністю. Цей повністю червивий. Ну, напевно, цей теж. Я навіть його не буду, да. Нехай нам буде на насіння, як кажуть. Так. Добре, що вони тут виросли, але... О! А це свіженькі. А свіженькі нам треба, так? Маслючки. Так. Ну, тут треба підчистити. Я думаю, він нормальний буде. І оцей, ну, треба теж трошечки ніжку підчистити. Починаються, бачите, червиві грибочки. Тут нічого, на жаль, не можна з цим зробити. Ось. Але я думаю, що трошки ніжку підчистити, там вони далі будуть. Зараз, на жаль, просто у мене нема стільки часу це робити відразу тут. О, ось дивіться, ще маслюки повиростали які. Отак от. Ось такий. Так, і ось іще один, трошечки менший. Бачите? Тобто маленькі теж ідуть маслюки. А ось іще один сховався, дивіться. Отак його забираємо. Так. Це гарне місце. Маленький маслюк. А от іще один. Дивіться. Такий маслючок. Теж дуже гарний. Вони такі гарненькі. Цілий. Ось дивіться. Так. Ось тут треба дуже ретельно шукати.
Ну, тут сонце, вони зараз, минулий раз вони були там, де було сонечко, тому що було холодно. А зараз вони перемістилися трошечки, де сонця нема, тому що потеплішало. Так, і на сонці дуже жарко, а земля така собі не промочена. Тому поки все. Так, добре. І так нормально, йдемо далі. Продовжують траплятися дуже гарні маслюки. Давайте подивіться на цю двійню ось такий. Так, і поряд з ним ось такий виріс. Давайте подивимося. Ну, цей трошечки сухуватий. Так, а цей червивий. Хоча дуже гарний на вигляд був, так. Напевно, цей теж був червивий. Давайте його теж глянемо про всяк випадок. Мені здається, такий самий. Так, шкода. Такі два гарні маслюка і червиві. Ну що, треба, я думаю, ще шукати. Не можуть бути вони тільки такі. Дуже шкода, я ще раз кажу, що вони червиві. Прямо аж викидати такі маслюки не хочеться. Так, отут то теж точно мають бути. Ну, давайте дивитися. Такі місця. Дивіться, якісь такі гриби повиростали. До речі, якщо ви знаєте, що це, напишіть нам в каналі. В коментарях ось такі є. І дивіться, ще ось такі. Ні. Явно це різні грибочки, вони відрізняються. Так. Ось тут завжди були місця, де росли маслюки. Цьому. О, бачите, є все ж таки один, ось він. Ось він виріс. Наш дружочок. Ось такий, і ще й гарний, і ніби свіжий. Вірніше, <laughs> не свіжий, то зрозуміло, що він свіжий, що він не червивий. Так, але чому тільки один, то питання. Вони мають ще тут бути. Я ж відчуваю їх на запах. Зараз у згарищах, бачите, нема грибів. Ось, ось дивіться, як він виріс. Ось так. Але, напевно, теж червивий, я думаю. Давайте перевіримо. Так, угу. Бачите, повністю червивий. Черв'яки з'їли його.
Дуже шкода, що такі гарні грибочки є червивими. В минулий раз ми коли збирали, то такі навіть великі були цілі. Зараз вони майже всі червиві. Так, ну що, зараз я тоді ще тут пошукаю, якщо знайду, я вам тоді вмикаю наступну частину. Ось такі трапляються маслючки, бачите, гарні, маленькі, свіжі. Ось такі. Це один. Так, і ось тут, якщо подивитися ось сюди, ми бачимо ще один. Зрізаємо його. Ось теж свіжий, чистенький. Так. Бачите, як вони ростуть. Так. Я думаю, ще тут треба шукати ці грибочки. Але більше ніби я не бачу. Буду шукати далі. Так, трошки грибів приховалися все ж біля згарища. Дивіться, ось такий маслючок. Мені здається, він червивий. Перевіряємо. Так, 100% повністю викидаємо. Але тут поряд ще є грибочки, вони тут заховалися в траві, бачите? Ось такі маслючки. Давайте перевіримо, що тут у нас. О, цей. Ну, тут трошки вирізати. Цей забираємо. І ось іще два. Бачите, навіть скільки їх тут, три. Ось такі три грибочка. Давайте перевіримо кожен з них. А, не дуже зручно однією рукою. Тут точно треба оператор. Так, цей беремо. Маленький, думаю, також можна брати. Є. І ось цей ніби теж, ну, треба його перевірити. Так, все, тут все зібрали. Так. Рухаємося далі шукати гриби. Вирішив перевірити через дорогу, чи тут є маслюки від цього місця. Виявилося, що є, а ну, по крайній мірі, один. Ось такий виріс. Зараз давайте перевіримо, чи він не червивий. Так, ну такий. Перевіримо вдома далі. Так, ось бачите, який тут такий лісок. О, дивіться, ще маслюки виросли. Ось такі молоденькі ніби. Ну так, здається, на перший погляд. Один.
І другий. І тут ще маленький біля нього. Так. Трошки ніжки червиві, доведеться обрізати. Так. Тож тут теж треба шукати. Тут, бачите, ось такий лісочок. А ось іще, мені здається, так. Але це дуже старий. Да, він такий. Вже все з ним. Бачите, такий лісочок, така посадочка дерев, сосни. І отут повиростали трошки маслюків, але одиничні такі. Тому треба тут ще шукати далі. Так, друзі, ще маслюки трошечки. Ось дивіться, який цей гарний грибочок виріс. Забираємо його. Ого, з такою ніжкою, подивіться. Такий класичний, так, маслючок. Так, і десь ще я бачив, ось він. Ось він другий. Ось такий. Є. Так, і ось третій. Тут виріс. Отак. Свіженький. Дуже гарний. Є. Так, а он іще один я бачу. Грибочок. Дивіться, і ще один. О, це якраз те, що нам треба. Бо я вже тут останню частину цього лісу дивлюся. Отак. Такий. Так. І ось такий маленький. Ну, невеличкий. Теж беремо. Ось так. Я вважаю, що це дуже класний збір грибочків зараз. Враховуючи те, що дощі були тільки в неділю, в попередню. Так, а у нас то взагалі він, коли в Києві йде, то у нас на лісовому масиві чомусь завжди пару крапель попадає і все. Ось, але був гарний один дощ, але бачите, пішли комахи і гриби почали бути червивими, тому тут вже нічого не зробиш. Так, ну що, я зараз тут буквально трошечки ще огляну і буду завершувати. Треба щось залишити ще. Тим паче, що я ж коли йшов, думав, що грибів не буде, і не взяв з собою Валентину. Вона теж хотіла позбирати гриби, тому я сьогодні більше ні на які місця не піду. Зараз трошечки ще це огляну. Ось, якщо не буде доща, то ми ще одну вилазку зробимо, пошукати грибочки. Тож давайте зараз я тут остаточно доглядаю і буду завершувати. Дуже гарний ліс, до речі, цей, але ще гарніше, коли виростають ось такі грибочки. Прям, бачите, з пісочку вилазять маслючки. Ось такі.
Так. Є, бачите, піщаний такий, і поряд з ним ще три штуки. Ось один, теж піщаний такий. Так, ось другий. Є. І ось третій. Теж всі гарні, всі чисті. Теж гарне місце. Зробимо відмітку, що це місце пройшло випробування грибами. Так. Вже такий гарний кошик, дивіться, скільки грибочків. Мені дуже подобається. Але треба ще трошечки пошукати. Давайте цим і займемося. Так, ну що, останні маслюки. Давайте їх забирати, і я буду виходити з лісу. Ось перший. Дивіться, який. Раз. Ідемо так прямо по дорозі. Ну, вірніше, по прямому шляху. Ось другий. Так. Ось третій, четвертий. Так. І ось п'ятий. А, стоп, ось п'ятий. Ось п'ятий, а це буде шостий. Так. Є, ніби все. Ніби все. Так, все, друзі, буду виходити. Будемо завершувати це відео. І, як завжди, дивитися, що я зібрав за сьогодні. Так, все. Шановні підписники, шановні глядачі і просто хто нас дивиться, я на сьогодні завершую грибний тур. Ще можна ось туди їхати, далі дивитися, але треба щось залишити на другий раз. Якщо не буде дощу, знову ж таки, я обов'язково візьму з собою Валентину, ми разом підемо ще додивлятися маслюки. Ось, але я думаю, для цього заходу вже достатньо. Майже повний маленький мій кошик грибочків. Давайте ми зразу подивимося, що тут у нас є, як завжди. Так, ось я вже дійшов якраз до машини. Ось такий ми бачимо з вами грибний збір. Як його краще ось так поставити. Так, бачите, така гарна корзиночка грибочків. Ось обов'язково поставте нам вподобайку і напишіть гарні коментарі за такі маслючки. Ну, крім маслючків, тут нічого не росте, тому якраз це буде нормально. Ось дуже класні грибочки, подивіться, які. Тому обов'язково нам вподобайки, коментарі і поширення, якщо ви певно, що це хочете робити. Ось, а на сьогодні все. З вами, як завжди, був канал Lesnichky Travel. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки і обов'язково ми зустрінемося в чергових грибних відео. Пока-пока!